Бажаю здоров'я. Які можуть бути перемовини після сьогоднішньої атаки Російської терористичної федерації на Україну? Після прямого влучання ракетою в лікарню, дитячу лікарню. З ким там балакати? Як вони сміються з цього, і їм цього мало. Вони хочуть ще, щоб більше було жертв серед цивільного населення та серед дітей. Вони от відкрито це кажуть в своїх телеграм-пабліках. Скільки ще повинен зробити Путін злочинів, щоб світ зрозумів, що він не зупиниться? Це як в Другу світову з Гітлером. А, та Гітлер там продвинувся трошки, та нічого, та нічого, та нічого. Він не зупиниться, в нього вже все. Заїхали шаліки, шарики за ролики, він буде йти і перти. Він хоче захватити всю Європу і весь світ. Що, що тут незрозуміло? Путіна треба зупиняти. Зупиняти в Україні, якщо ми не хочемо, щоб цей конфлікт переріс в велику війну з усім світом. Нам потрібна зброя, нам потрібна П В О, нам потрібні танки, літаки. Коли це нам все буде даватися в достатній кількості? Припинення війни. Як це можливо після цього всього, що вони творять? Я не уявляю цього. Я не вірю, що він зупиниться. Я не хочу йому не давати ні клаптика землі української. Я не піду з війська до того моменту, поки не скінчиться війна в Україні. Служу українському народу.